Поспілкуємося з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України. Арсенію, доброго ранку. Добрий ранок, мете. Як ви розумієте нетерпіння Америки і як вважаєте, чому воно слугує? Знаєте, це нагадує мені старий анекдот. коли на запитання, як справи, ви відповідаєте добре. А якщо двома словами, Тоді «Недобре». Отже, добре те, що їм все ж вдалося провести зустріч у Парижі. І видається, що європейці отримали місце за столом переговорів. Що європейці все ж отримали одне місце за кермом. Адже ніхто не розуміє, хто зараз біса за кермом у кінцевому підсумку. здається, вони зробили все можливе, щоб бути на одній хвилі. І делегація, яку президент США відправив до Парижа, складається з людей різних поглядів. починаючи з пана Віткофа, який, окрім того, що побачив певну схожість між Мар Алаго та Єлисейським палацом, має свої погляди. і закінчуючи держсекретарем США Рубіо та спецпосланцем Келогом, які мають, я б сказав, більш конвенційні погляди та більш прихильні до вільного світу тому вважаю, що їм вдалося бути на одній хвилі, і принаймні домовитися про певну рамкову переговорну позицію. Так що це хороший момент. Також були присутні представники уряду Великої Британії, радник з національної безпеки вашого прем'єр-міністра, німецька та українська делегації Це позитивний момент. але з іншого боку, заява, яку зробив держсекретар Рубіо, це дуже поганий знак. Вона посилає дуже слабкий сигнал. Вірніше, це сильний сигнал для росіян, але поганий для всіх у вільному світі. Тому що насправді держсекретар Рубіо сказав, що американці розглядають можливість відвернутися від України. Тож я категорично з цим не згоден. І я не вірю, що це станеться. Але знову ж таки, ми повинні усвідомити, що живемо в зовсім іншому світі. Ця угода про корисні копалини, початок якої підписано вчора ввечері, і яка має бути повністю підписана через тиждень. Не знаю, чи бачили ви угоду, чи краще вона за те, неймовірне здирництво, яке пропонувалося кілька тижнів тому. І чи це один із способів утримати США на борту? Мете це не угода. Поки що Це меморандум про взаєморозуміння або меморандум про наміри Вважаю, що це було мудре рішення з боку української влади та влади США підписати бодай щось, щоб показати маґ республіканцям і продемонструвати всьому світу, що ми повернулися на правильний шлях і можемо укласти довгострокову економічну угоду між Україною та Сполученими Штатами прем'єр-міністр України має вирушити до Вашингтона наступного тижня, і ми очікуємо, що він підпише остаточну угоду, яка включатиме в себе все. починаючи з корисних копалин і закінчуючи економічною співпрацею. Але хочу дуже чітко сказати: добре, що в цьому меморандумі про взаєморозуміння. Принаймні зазначено, що угода не повинна суперечити прагненню України приєднатися до ЄС і ця угода має бути життєздатною з точки зору шансів бути ухваленою в українському парламенті. тому вірю, що всі ці так звані здирницькі умови угоди будуть скасовані. А як щодо гарантій безпеки, яких не було в першому проєкті? чи є вони зараз? Мед мете, відверто кажучи, за нинішньої адміністрації я даю дуже малі шанси отримати якісь залізобетонні гарантії безпеки від цієї адміністрації США Хочу дуже чітко це сказати. і коли держсекретар Рубіо сказав, що це конфлікт на європейському континенті. пане держсекретар, тут річне в географії так. Йдеться ідеться про вільний світ і цінності, які ми всі представляємо. Йдеться про вашу безпеку як основи НАТО, і сподіваюся, так знову буде як флагмана вільного світу. Це не просто європейський конфлікт. Це конфлікт автократів і диктаторів, таких як Путін, Сі та решта із Європою і США. Так, але Арсенію багато людей задаються питанням, до якого табору зараз належить Дональд Трамп. Я маю на увазі, що те, як він поводиться, те, що він говорить про Україну, те, як він здається, погоджується практично з усім, що говорить Путін, змушує багатьох серйозних людей задаватися питанням, чи Трамп у таборі автократів чи демократів що ж я все ще вірю, що Сполучені Штати це демократія. І я все ще вважаю, що Сполучені Штати як країна і народ США представляють демократичний табір. Але як щодо президента, який був обраний цією країною? інститут президента заслуговує на повагу, тому що обирається американським народом. Та якщо ми зазнаємо поразки, я маю на увазі Україну. Це буде найбільшою поразкою президента Трампа і він повинен це усвідомити, тому що на сьогоднішній день Путін робить свою роботу досить ефективно і результативно. Він поки що не повністю, але практично переграв чинну адміністрацію США. Тому сподіваюся, що прийде час, коли Трамп розлютиться на Путіна. інакше Америка втратить свої позиції. інакше США можуть зіткнутися з ефектом доміно скрізь на близькому сході в Ірані скрізь. Та, можливо, Трамп не дивиться на це таким чином. Чесно кажучи, я хочу почути вашу реакцію на те, що він сказав днями в овальному кабінеті. Він сказав, я перефразую, що Україна почала війну. А якщо ви починаєте війну, ви не можете очікувати, що вам дадуть ракети і допоможуть вести цю війну, яку ви почали. Це обурливе твердження. Мабуть, у вас кров закипіла, коли ви це почули. Я ніколи не думав, що житиму в часи 1984 Джорджа Орвела. саме Росія і воєнний злочинець Путін розпочали цю війну. І Я навіть зробив публічну заяву після того, як президент Трамп зробив цю свою заяву в True Social. я сказав: пане президенте, це війна Путіна і війна Путінської Росії. Путін бореться і проти нас, і проти вас. І ми можемо перемогти. У нас все ще є для цього дуже багато інструментів. Ми можемо виграти цю боротьбу, але все залежить від нас. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дуже дякую вам.